Середа, дванадцяте березня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Загинула жінка, ще дев'ятеро людей отримали поранення. Зранку ворог вкотре вгатив по одному з готелів Кривого Рогу. Понівечені також багатоповерхівки, адмінбудівлі, автівки швидкої та понад півтора десятка легкових машин. А ще магазини та навчальний заклад. Пожежі, які виникли через влучання, вже загасили. Через ворожу атаку загинула сорокасемирічна жінка. В момент удару вона їхала у тролейбусі неподалік. Її вбило уламком скла. Семеро поранених нині ушпиталені, троє із них у важкому стані, повідомили у Криворізькій ер ве а.
В результаті чого отримало поранення дев'ятеро людей, семеро з них знаходяться в лікарні, з них троє тяжких. На превеликий жаль, одна жінка загинула від отриманих поранень на місці. Зараз на місці події працюють всі необхідні служби. Рятувально-пошукові роботи завершені.
На місці удару у Кривому Розі вже працює наша знімальна група. Усі подробиці атаки у наступних випусках новин. Більше двадцяти вибухів Дніпро цієї ночі пережив масштабну атаку дронами. Пошкоджено з десяток приватних будинків, один з них геть зруйнований. Дісталося дитсадку та школі, травмовано сорокадворічного чоловіка. Так росіяни намагалися атакувати інфраструктурні об'єкти. На місці удару працює наша кореспондентка Олена Петроченкова. Олено, що відомо на цю мить?
Вітаю, Катю. Звичайний житловий сектор. Тут розташовані приватні будинки. Зараз я біля оселі, яка опинилась в епіцентрі атаки шахедами. А за моєю спиною будинок, який постраждав найбільше. Шахед впав просто поблизу оселі. Господарі кажуть, що тепер замість житла у них руїни. Пропоную послухати, що вони розповідають про пережите.
Подарунок прилетів, ось бачили до нас. Що сказати? Будівля зруйнована, життя зруйноване. Дякуємо Путіну.
Всю жизнь имели, то, что всю жизнь зарабатывали.
Те, що все життя мали, що все життя заробляли, а нічого не залишилося. Визволили, від усього визволили.
От всего освободили.
Подружжя розповідає, вже лягали спати, коли почули вибухи. На них посипалось скло, шматки стін та стелі. Родина дивом залишилась неушкодженою. Втім, за попередньою інформацією, в цьому житловому секторі є один постраждалий. До лікарів звернувся сорокадворічний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Всі пожежі, що виникли через удар окупантів, рятувальники приборкали. Загалом через російську атаку шахедами по Дніпру понівечені інфраструктура, навчальний заклад та підприємства. Частково зруйновані з десяток приватних будинків і гаражі. Поблизу місця атаки розгорнули мобільний пункт для прийому звернень громадян. Туди можна повідомити про пошкодження майна. Також працюють благодійники, які надають мешканцям допомогу. Ну і, звичайно, працюють комунальники. Ми продовжуємо працювати на місці. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин. Студія, Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка працює на місці удару у Дніпрі. Неспокійна ніч і на Харківщині. Росіяни скерували Б П Л А по обласному центру. Безпілотник влучив просто у землю між приватними будинками у Шевченківському районі міста. У однієї жінки гостра реакція на стрес, пошкоджені оселя, автівка та гараж. А у столиці через падіння уламків загорівся меблевий магазин, пошкоджені також і приватні будинки. Жертв і поранених немає. І понад вісімдесят вибухів пролунали на Сумщині. У Миропільській громаді поранення отримав чоловік. Внаслідок ворожого удару загорілося складське приміщення. Двох дітей вбили росіяни на Донеччині. Ввечері ворог обстріляв з артилерії Мирноградську громаду. Загинуло двоє братів одинадцяти і тринадцяти років. чотирнадцятирічний хлопець отримав поранення. Він у лікарні у тяжкому стані. Загалом за добу на Донеччині росіяни вбили сімох людей, ще тринадцятеро поранені. Збив дітей просто на тротуарі. Один хлопчик загинув на місці, ще двоє травмовані. Жахлива аварія у Божедарівці на Дніпропетровщині. Там водій не впорався із керуванням, вилетів на тротуар та буквально зніс трьох підлітків. Один дванадцятирічний від отриманих травм не вижив. Інші двоє чотирнадцяти та п'ятнадцяти років у лікарні. Керманича вже затримали правоохоронці, а нині відомо, він був у стані алкогольного сп'яніння. Наші журналісти вже виїхали на місце аварії. Подробиці смертельної Д Т П дивіться вже у наступних випусках новин. Скандал у школі Покрова, що на Нікопольщині. Там виникла бійка між вчителем та учнем. Інцидент стався під час навчального процесу. Сварку зафільмували діти-очевидці. Повідомляють, між педагогом і учнем виникла словесна суперечка, яка швидко переросла у фізичне протистояння. Причину конфлікту вже встановлюють правоохоронці.
Поставляла до війська неякісне обмундирування. У Дніпрі судитимуть директорку приватного підприємства. Правоохоронці встановили, із січня по березень двадцять третього року обвинувачена разом із командиром військової частини незаконно збагачувалася за рахунок бюджетних коштів. Директорка за видатковими накладними поставила обладунки, що не відповідали вимогам технічних специфікацій, а командир частини прийняв цей товар. Державу ділки обдурили аж на сто сорок мільйонів гривень. Обоє постануть перед судом. І до наших перемог поки що спортивних. Історичний успіх вперше за чверть століття. Пара дніпровських фігуристів Софія Голіченко та Артем Даренський здобули срібло на юніорському чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять. Це перша медаль для нашої країни за два роки і найкращий результат на цьому рівні за останні двадцять п'ять. Про складнощі цього сезону та плани на майбутнє віце-призери розповіли нашій Олександрі Максименко.
От зараз дуже гарно, але щоб поставили третій рівень, нам потрібно ще більше показувати усмішки. Ще більше, тому що тобто рівень ще сюди.
Постійно відточують власну майстерність. Так, Софія та Артем повертаються до тренувань після виснажливих змагань. Їхня пара привезла до Дніпра срібну медаль юніорського чемпіонату світу. Ця нагорода стала справжнім проривом для України. Вперше за двадцять п'ять років наша спортивна пара так високо піднялася на світовій арені. Хоч і зізнаються, сезон видався важким.
Початок був важкий, тому що у нас якийсь певний час не було льодових тренувань, у нас були сухі збори, і ми вийшли на лід, і у нас було дуже мало часу підготуватися до перших змагань.
Для Артема ж цей час став випробуванням ще й через стан здоров'я.
Для мене це зараз найважчий, наприклад, сезон. І проблема, проблема в тому, що не можна виходити на піковий рівень. Тобто я не можу це зробити, тому що стан здоров'я і втома, вона, ну, скажімо, досить сильна.
Складно тренуватись було і через постійні сигнали повітряної тривоги. Але навіть попри них, обстріли та відключення світла, спортсмени змогли адаптуватись та викластися на повну.
Багато складностей, але якщо ти хочеш щось здобути, То треба проходити через ці складності, через ці трудності. У нас завжди там то світло вимикається, то балістика, то прильоти, то ще щось.
Зізнаються і розраховували на призові місця. Артем говорить, ще восени передбачав, вони потраплять у трійку. Так і сталося. Тому срібна медаль для них не стала здивуванням, але емоції тоді все одно переповнювали.
Насправді емоції були позитивні і ще е, тоді, коли і не побачили <laughs> результат. Тобто е, прокат був досить е, хороший, і ми були щасливі, що все так склалося.
Однак на свій успіх реагують скромно. Зізнаються, медаль не головне. Прагнули без помилок відкатати свою програму. Тренер же оцінює роботу своїх підопічних так.
Юніорський чемпіонат пройшов дуже гарно від першого тренування до е, останньої минути програми. Так, були огріхи, були помилки, ну, не помиляється той, хто нічого не робить.
Ігор Марченко розповідає, в цьому сезоні поклали всі сили на вдосконалення програми. Робили акцент саме на технічне виконання елементів.
Ми намагалися трішки більше катання показати, трішки більше показати, що ми майстерно вміємо кататися. І от ось саме в цьому було важко.
Хореографка ж, яка створювала номер для пари, додає, важливо не лише технічно чисто виконати елементи, а й передати глядачам історію, що для фігуристів часто складна задача.
Моя задача була, щоб
Моя задача була, щоб спортсмени впорались зі своїми емоціями. Вони здебільшого думають про правильне виконання елементів, але коли вони сконцентровані на елементах, в них страждає хореографія.
Проте історичний успіх не затьмарив спортсменів. Вони й далі старанно працюють та до ідеалу відшліфовують свою програму. Попереду ж у фігуристів нові виклики. Вже за два тижні представлять Україну на дорослому чемпіонаті світу в Бостоні. Звідти сподіваються привести свій шанс на участь в Олімпіаді двадцять двадцять шість. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!